Слава Україні! Шановні українці, ми довели, що ми, об'єднавшись, можемо давати банді відсіч. Пам'ятаєте, як вони у вівторок, лише чотири дні тому, думаючи, що вже і все дозволено, поставили на голосування цей бандитський антиукраїнський закон про мови. Думаючи, що ніхто ще й до зали не дійшов від опозиції, знаючи, що ніхто не думає про те, що зараз буде голосування. Так, ми вирвали один мікрофон у Адама, особисто до цього долучився. Так, побратими вирвали другий мікрофон, але банда встигла незаконно, антиконституційно, по-бандитськи, по безпреділу проголосувати з третього мікрофону. Я думаю, що вони ще довго той третій мікрофон будуть пам'ятати. І пам'ятати українську мову, яка не дасть ніколи себе знищити навіть таким уже вишколеним, як ті, хто називає себе депутатами, а насправді є бандитською більшістю у Верховній Раді України, яка тепер уже і назви такої носити не має права. За тридцять хвилин після цього ганебного бандитського голосування ми із побратимами стояли тут, на цьому майданчику біля Українського дому. Так, тому що це наш дім. Він формально належить управлінню справами адміністрації президента, а насправді він належить українському народу. Бо дім України – це Європа. І ось Європейська площа, ось український дім. Це все наше. Це не належить жодному чиновнику. Це не належить будь-кому, навіть якщо він вважає, що опанував всю країну і вже ніхто йому не указ. Ми прийшли і розпочали акцію політичного голодування. П'ятеро депутатів парламенту із різних політичних партій, які стояли тут самі, але ми дзвонили всім тим, кого знали, дзвонили журналістам, дзвонили друзям, дзвонили побратимам, ідіть сюди, бо мусимо щось робити. Раз ті діють так, значить і ми повинні діяти несподівано для них. Ось всі побратими тут зараз. Ксенія Ляпіна, Іван Стойко, Володимир Мойсик, Володимир Карпук, Ліля Григорович, Ярослав Кендзьор, Микола Кульчинський і прості кияни, які долучились в той день і в наступні дні, лежачи тут, на цьому майдані і захищаючи мову.
Але це все неможливо було без вас. Якби кияни, якби політичні партії, якби справжні патріоти не почали на наш заклик їхати сюди відразу, як тільки ми розпочали політичне голодування. Уже через годину вони помітили, що щось не те. Стоять і не розходяться, і нові підходять. Почали метушитись. Адже ж завтра прес-конференція гаранта. Треба ж звільняти, зачищати сходи. А люди приходили і прибували. А з'явилися вже поки що вільні у, у особі журналістів, мас-медіа і не дали першу спробу зробити, вичистити людей, які зібралися уже під вечір першого дня. І ті спроби продовжувались довго і неодноразово. І ми знаємо, що ми вистояли, не тільки взяли за собою цей плацдарм, але й відстояли його від беркутівських атак, які тривали всю першу ніч і весь перший день, аж поки гарант не переконався, що не треба тут йому нічого говорити, бо українському народу сказати йому нічого не можна. Як тільки те, що забрав мову, забрав зарплати, забрав пенсії, забрав ліси, забрав води, моря і ріки, все хочуть забрати.
А заощадження?
Бо територія це для них, а не Україна, не вільна держава з вільними людьми, а місце для бізнесу.
А заощадження?
Та ще й яке? шістсот три тисячі квадратних кілометрів. Найбільша країна в Європі. Думають, будуть панувати вічно, а поламають зуби уже хоча би і навіть, і завжди об українську мову. Так багато хто думав, що це складно примусити зараз їх зупинити цей процес. Але я бачу в нашій справі, у нашому сьогоднішньому дні, у нашій акції, у нашому політичному голодуванні реальний успіх. Бо Рада припинила свою роботу. Литвин подав у відставку, але її не затвердили. І Литвин, як діючий спікер, сказав: маса порушень Конституції, закон не буде підписано. Ми не дали набути чинності закону, який знищує українську мову. Наша вимога, коли ми розпочинали голодування, була одна – домогтися непідписання цього закону. Ми домоглися виконання цієї вимоги на цьому етапі. Так, може це не тріумф, бо тріумф це тоді, коли Янукович не буде президентом, так? І цей тріумф не за горами, його видно навіть із цих сходів українського дому. Але успіх, захистивши українську мову, не давши по-бандитськи прийняти, по-бандитськи підписати і по-бандитськи вводити в дію, ми зробили.